П'ять місяців тому на Луганщині у зоні АТО загинув легендарний генерал-майор прикордонної служби Ігор Момот. Нині в його честь у двадцять шостій школі Черкас, де колись навчався герой, відкрили музейний куточок. Там розмістили його шкільні та бойові світлини, особисті речі, відзнаки, форму прикордонника. А до п'ятдесятиріччя загиблого патріота тут обіцяють створити повноцінний музей.
двадцять шоста школа Черкас своїм випускником Ігорем Момотом пишається і дуже сумує, що війна забрала справжнього патріота. Педагоги кажуть, він прийшов у перший клас у рік відкриття навчального закладу і проявив себе як сумлінний учень. Після випуску теж не забував альма-матер, коли очолив Оршанецький навчальний центр прикордонників, проводив уроки патріотизму та запрошував старшокласників на екскурсії. Але про героїзм генерал-майора більшість школярів дізналася лише після його смерті.
Ось до того часу, можливо, ну, до того, як це все трапилось, ми не знали цього всього. Ну, там знали, що дивилися альбоми, але цього не знали. Після цього у нас в школі почалися активні роботи пошуку. Вчителі шукали, ми шукали, усі об'єдналися, і саме завдяки цьому ми створили цей.
Куточок пам'яті Ігоря Момота створили, щоб кожен учень у школі пам'ятав героя в обличчя. Шукаючи експонати, звертались до знайомих, друзів і рідні прикордонника. За три місяці зібрали близько сотні світлин різних періодів життя. Також розмістили в експозиції численні нагороди за службу в Афганістані, його форму, навіть ручку, якою підписував важливі документи.
Ми відбирали його е, шкільні моменти, от, відбирали його життя. Це Оршанець, е, це безпосередньо Афганістан і, звичайно, АТО. Дане відкриття якраз є тим навчальним елементом нашого підростаючого покоління.
Учні ледь стримують сльози, розповідають, як сильно пишаються тим, що навчаються в школі, де свого часу вчився Ігор Момот.
Що мені надзвичайно жаль, що він помер. Це людина, яка віддала життя за нас, і ми повинні цінувати його, пам'ятати, шанувати.
На урочисте відкриття куточка пам'яті прийшли посадовці, прикордонники, освітяни, знайомі та друзі Ігоря Момота. Голова обласної ради та керівник департаменту освіти Черкас перерізали червону стрічку. Всі говорили про нього як про героя, називали чесною і порядною людиною, справжнім патріотом. І пригадували, що й воювати пішов, щоб захистити молодих курсантів.
Він вів в бій персонал курсантів, яким було на той час вісімнадцять-дев'ятнадцять років. Для того, щоб передати свій досвід, але не тільки це, а й захистити їх від можливих е, питань, е, опасності, в які вони можуть попасти, він не міг по-іншому вчинити.
Наш депутатський корпус звертався до президента України із проханням, щоб йому присвоїли це звання Героя України. Однак, на жаль, не присвоїли. Я думаю, що хай ще подумає вище керівництво нашої держави Бо в таких, як Момот, вчаться жити і бути патріотами.
Освітяни продовжать збирати експонати, пов'язані з життям і службою Ігоря Момота, і до п'ятдесятиріччя планують відкрити тут повноцінний музей. Юлія Припленко, Лідія Мланіч, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.